Симоньян зірвалась в ефірі. Хто пропагандистка? Я пропагандистка. Схоже, що для Маргарити це справді стало новиною. Ось що буває, коли не дивишся свої ж ефіри. Маргарито, а коли вам кажуть, що ер те – це не журналістський, а пропагандистський стиль, як ви на це реагуєте?
Маргарита, а когда вас, когда говорят о том, что эр тэ это пропагандистский, а не журналистический стиль, вот как вы на это реагируете?
Поясніть нашим глядачам.
Объясните нашим зрителям. Кто говорит, например?
Хто каже, наприклад?
Ну, говорят все виды.
Ну, кажуть усі медіа. Кажуть пропагандисти, а не якісь там усі медіа.
Говорят пропагандисты, но никакие не все медиа.
Я впевнена, що ваше медіа так не каже.
Я уверена, что ваши медиа так не говорят. Это, знаете, есть такая русская поговорка: по себе людей не судят.
Знаєте, є російська приказка «не суди людей по собі». Найбільші пропагандисти – це бі бі сі, сі ен ен, яких навіть їхній власний президент називає пропагандистами, це вони таке говорять.
Самые главные пропагандисты би би си, си эн эн, которых даже собственный президент называет пропагандистами. Это говорят они.
Який жах, оклеветали бідну Маргаритку. Це ж ну точно не вона розповідала, що більшості ведучих ер те просто не існує, і вони використовують ШІ, щоб впливати на більшу кількість країн. У нас значна частина ведучих, телеведучих їх просто не існує.
У нас значительная часть ведущих, ведущих, телеведущих не существует. Их нет.
Їх немає, вони штучні повністю.
Они искусственные полностью. Нет этого человека, никогда не было, нет этого лица, это мы взяли, сгенерили, придумали голос, все остальное, характер.
Немає цієї людини, ніколи не було. Нема цього обличчя, це ми згенерували, вигадали і голос, і характер.
Они ведут свои соцсети.
Вони ведуть свої соцмережі. Ну ось так поводять себе справжні журналісти за версією Маргарити Симоньян, запам'ятали? Ну це щоб потім питань не було, чого нормальні медіа називають Маргариту пропагандисткою. Дивіться, ось шокуючі кадри скандального шабаша Путіна, ось справжні цілі Путіна і багатьох росіян, а не ті, про які він бреше Трампу. Суми мають бути нашими. <laughs> Ха-ха-ха-ха. Той Київський район, це був наш Курський. Пропагандисти теж не сидять на місці і вже оголошують Сумщину ісконно російською територією. Та й взагалі Сумська область – це абсолютно частина Росії.
Да и вообще, Сумская область – это абсолютно часть России, исторической России, часть Советского Союза.
Історичної Росії, частина Радянського Союзу, і ми ніколи з самого початку військової операції не розглядали цю частину України як потенційну територію, на якій ведуться військові дії.
И мы никогда с самого начала военной операции не, не рассматривали эту часть Украины как потенциальную воен... территорию, на которой ведутся военные действия.
Та ти що, саме тому, напевно, з самого початку повномасштабного вторгнення ви намагались захопити Суми? Тільки от ви тоді знатних люлів отримали, і доводиться тепер всім розповідати, що ви їх і не хотіли захоплювати. Ну добре, Трамп переміг, він пішов там святкувати свій тріумф, а ми тут у Європі що робимо? З нашими сусідами зараз що? Ні, ми продовжуємо спеціальну операцію військову. Нещодавно вийшли до кордону Дніпропетровської області, це важливо, жовті води, там історія. Оце так, вже і Дніпропетровщину захотіли, і жовті води їм треба. Пропонуємо вам сильно свої хотілки не розкручувати, а то потім доведеться громадянам ер еф пояснювати, чого Брянська область окупована.
Соловйов б'ється в конвульсіях і заїкається, як так європейці не здаються і ще й ставлять ультиматуми так званій Росії. Вимкніть йому хтось новини, а то він так скоро реально у психушку від тривожності залетить. Вони намагаються ставити ультиматуми Росії? Да ви існуєте тільки тому, що Володимир Володимирович дуже виважена і добра людина, дуже виважений політик. А час підльоту до ваших столиць надзвичайно малий. Алло, Рудольфич, ти ж розумієш, що це стосується і вашої столиці, і персонально твого бункера. Може, ось це справжня причина, чого ви ще не вдарили? Всі ж розуміють, що вся російська верхівка зникне в ту саму мить. Вони взагалі не розуміють, що буде далі. Швеція каже, ми зараз дамо два мільйони артилерійських снарядів, чехи мільйон знайти не можуть, ви зараз гроші зберете, два мільйони накинете. Ви що їх виробити можете? Все, що могла виробити Швеція, було в Ікеа та групі АББА. Куди ви лізете? Які снаряди? У вас нема заводів для їх виробництва, божевільні? З чого ви їх збираєтесь виробляти? З русофобії? А ви що, можете багато снарядів виробляти? Ні, ну Росія, звісно, стріляє на фронті більше, ніж Україна, але ж це просто тому, що у вас величезні радянські склади, і те з ними потроху все стає печально. Ну бо інакше ви б не просили снаряди у ка ен де ер та Ірану, правильно?
Доброго ранку, друзі! З вами, як завжди, новини з боліт. Головна кремлівська солістка, а саме місьє Соловйов, перебуває у екстазі. Хотілося б сказати у пеклі, але, на жаль, не зараз. Цього разу він не просто похвалив Путіна, він його просто, ну, духовно облизав, я перепрошую.
Задоволення. Задоволення дивитися за академіком. Ну просто реально. Гросмейстером. Гранд гросмейстером.
Міжгалактичним гросмейстром, просто гіпергросмейстром. Коротше, там епітетів на пів програми назбирається.
Всю свою політичну кар'єру Володимир Володимирович Путін довів, що він чіткий, зрозумілий, послідовний, продуманий політик, де кожен його крок витікає із базових настанов – національні інтереси Росії.
Коротше, Путін, за словами Соловйова, це вам не хухри-мухри, це просто академік з фаху геополітичної шизофренії, який мислить винятково у межах національного інтересу. Цікаво, а от список санкцій довжиною, як роман Толстого, входить до національних інтересів?
Чому Володимир Володимирович сказав: Стамбул. Випадково?
Ні, бо це, мовляв, стратегічно, глибоко, символічно і ще щось там. А не тому, що туди поки що літають літаки з Росії, а Ердоган хоча б дає Путіну пакет <laughs> чайку заварити, а не пакет санкцій. Тим часом сам великий гросмейстер Путін В В, виступаючи на черговій шабаш нараді, радісно заявив, що місяця на так зване СВО відправляється п'ятдесят шістдесят тисяч добровольців.
У нас всі йдуть добровільно. Самі.
Але тут у нас виникає маленьке е, питаннячко, суто арифметичне. Якщо по шістдесят тисяч щомісяця йдуть воювати, то або у Р Ф уже має бути мільйонна армія надлюдей, або вони у якусь чорну діру потрапляють. Може, це Путін просто проговорився ненароком, що його армія щомісяця втрачає п'ятдесят шістдесят тисяч людей. Якщо так, то швиденько вмикайте балет на Першому каналі, поки у росіян не е, увімкнувся мозок. І тут у шоу вступає якийсь там російський митрополит, який замість ну, зранку, аби випити святої водички, напевно, хильнув самогону. Бо уявіть, на весь білий світ він назвав Путіна, прости господи, е, божевільним проститутом.
Рації – це проституція. Адже вони робляться тільки для блуду. І самообман. Скоріш за все, це маленьке, а може й велике божевілля.
Ми особисто нічого такого в цьому не бачимо. Ну, як то кажуть, моє тіло, моє діло. Але обличчя диктатора, у якого вже шкіри зрізано стільки, що там на килимок для собаки просто вистачить, і ботоксу, ну, десь приблизно так в обличчі піввідра. Е, ну, уявили. Е, там ще тільки пересадку волосся, типу, треба додати, і буде повний фарш. А поки у Р П Ц новий рівень мракобісся. Відомий нам протоієрей Андрій Ткачов запропонував оподаткувати бездітних чоловіків після сорока років.
Тобі сорок років, а ти жодної дитини не народив. Хто ці чоловіки, яким по сорок років, і вони жодної дитини не народили? Хто вони такі? Якась особлива категорія трутнів? Що ти робив? Кастрат чи що? Чи ти хворий? Принеси довідку.
А як довідки немає, все, штраф за інтимну непродуктивність. Цікаво, а податок на здоровий глузд і мито на логіку там не планується? Ну, це було б такий вигідніший бізнес-план. Хоча, коли російські чоловіки мислять такими матеріями, як наступний персонаж, я навіть не знаю, про яких дітей та здорову сім'ю з ними можна говорити.
Жінка не має права знаходитися при чоловікові у поганому настрої. У тебе поганий настрій? Йди до саду. Одразу. Різко і жорстко.
Мабуть, цей чел вирішив, що його думка про стосунки – це ну просто нове Євангеліє від токсика. У нормальних людей це, правда, називається білет до психотерапії, а не чоловіча позиція. Але то таке.
В Москві відкрили черговий пам'ятник Сталіну, і росіяни, звичайно, поперлися до нього з квітами. За своєю волею чи ні, невідомо, але тим не менш. Я казав, що цих пам'ятників буде там скоро більше, ніж генделиків. Моя інтуїція мене ніколи не підводить. Е, ну, коротше, станом на зараз, як ви вже зрозуміли, Росія має вигляд як вистава імені е, клінічного абсурду, де у головній ролі божевільний лідер з обличчям після сьомого шару ботоксу, РПЦшники з функцією податкової і народ, який молиться Сталіну. От так. З вами були новини з боліт. Залишайтеся з нами.
Путіна атакували дронами, але він не здався і всі їх позбивав. Прямо особисто знищив понад тисячу безпілотників. Як вам таке? У період з двадцятого по двадцять друге травня противник здійснив спробу масованого удару з застосуванням безпілотних літальних апаратів літакового типу по території Російської Федерації.
Период с двадцатого по двадцать второе мая противник предпринял попытку нанесения массированного удара с применением беспилотно-летательных аппаратов самолетного типа по территории Российской Федерации.
Саме під час цієї атаки в Курській області працював президент Росії.
Во время данной атаки в Курской области работал президент России.
Саме так. У той час, коли президент перебував на роботі в Курській області, противник розпочав безпрецедентну атаку з використанням безпілотних літальних апаратів.
Совершенно верно. В период времени, когда президент работал в Курской области, противник начал беспрецедентную атаку с беспилотными летательными аппаратами.
Цікаво, хтось реально повірить, що в цей час Путін був саме в Курській області, а не знімав це все в павільйоні у своїй резиденції. Ну серйозно, це той, хто побоявся до Туреччини летіти, бо там не буде де покакати. Яка Курська область? Ви про що? Росіяни збили свій же літак під час масованої української атаки по їх аеродромах. Про це кажуть місцеві і публікують російські телеграм-канали. Росіяни збили свій же літак. А ну, вони збивають літак. А не вони по літаку. Та по літаку. Я дивлюсь, уже димить. Це, походу, подумали, що дрон. Ні, це точно наш літак. Основною ціллю атаки, якщо вірити російським ЗМІ, стала аеробаза у Твері. Найбільша база літаків Антонов Ан двадцять два, також аеродром використовують для базування військово-транспортних літаків. Росіяни не встигли підготуватися до цього нальоту, і зрештою їх літакам довелося просто тікати з аеродромів. Але оскільки русські не тікають, їх П П О вирішила відпрацювати по одному з літаків. Класика. Спецназ Ахмат захопить владу у так званій Росії, звергне Путіна. Лапті Аладдіна вже навіть вигадав для так званої Росії новий прапор.
Интересна эта форма, чем она?
Цікава ця форма, що вона собою являє російський триколор загальний, ми всі є представниками російської держави.
Это у нас получается российский триколор общий, мы все являемся представителями российского государства. Это получается чеченский флаг.
А це, виходить, чеченський прапор.
І цей чеченський прапор поступово переходить у російський. Ого, який вже зібрався різні релігії під одним прапором єднати. Потужна ідея, нічого не скажеш. Спецназ Ахмат став тією об'єднуючою силою, яка згуртувала під своїм прапором і православ'я, і іслам, і представників усіх національностей. Коротше, Путін доживає останні дні, бо спецназ Ахмат точно об'єднає всіх і захопить Росію, як тільки доїде до Москви. Затори, ви ж самі розумієте. Перша війна між роботами та людьми станеться дуже скоро і відбудеться саме на Росії. Голова російського слідчого комітету Бастрикін знущається з кібернетичного індивіда, демонструючи перевагу свого тіла. Добрий день, мене звуть Олександр, як вас звати? Мене звати Олександр, як вас звати? Я тут для того, щоб розважати людей, відповідати на запитання та допомагати їм у юридичних питаннях. Ось так присісти можеш? Присісти можеш? Звісно, Олександре, як я можу вам сьогодні допомогти? Та ну його. Коротше, росіяни хотіли на виставці показати, що вони ну точно не гірше за Америку. Але зрештою вдалося показати тільки те, що вони не здатні навіть з китайських деталей готову підробку зібрати. Маргарита Симоньян кинула чоловіка заради американського ЦРУшника. Поки Тигран там маринується в комі, його дружина вже налагоджує тісні зв'язки з західними партнерами. І ось дуже симпатичний такий дядечко, він друг Олівера Стоуна, і вони приїжджали до мене в гості на травневі свята. Ми провели справжні російські травневі свята, як і годиться. Шашлики, купалися у річці, ходили в баню, пива попили. А може, ще й не тільки пивка, га, Маргарито, оце ти, звісно, даєш, ні стида, ні совісті. Соловйов наїхав на російське міністерство оборони, каже, не можна просто набрати алкашів та дати їм у руки автомати. Оце так новина, скажіть, які м'ясні штурми? Для чого? Треба вирішувати задачі, а якщо ти гнатимеш людей на забій, вони задачі не вирішать. Це не схопив на вулиці хулігана чи алкоголіка. Дав йому автомат і сказав, іди штурмуй. І навіть не близько до того. Сам Рудольфович при цьому ніякі задачі вирішувати не буде. У нього є інша важливіша роль – розповідати, які погані європейці і який крутий Путін. Отже, дивіться, відбувається розмова двох світових лідерів – Путіна і Трампа. І водночас розмова світових шавок європейських. І зовсім різне розуміння майбутнього. Про що говорять представники США і Росії?
Про те, яким буде в майбутньому світовий устрій. Багатополярний світ, Рудольфич, це не погляд на майбутнє, це тупа фантазія одного конкретного діда, яка нічого не означає, і тому ви вже чотири роки намагаєтесь хоч якось натягнути сову на глобус і пояснити, що таке ця багатополярність. А ось вам трошки курян, які евакуювались з Курщини, але потім перевзулися прямо в повітрі, коли їм запропонували халявні рублі за історію про адських українців. Але збрехати не вийде, в нас же все записано. Це Валентина та Олександр Ушкалови нарешті обіймають доньку. Дівчині допомогла віра в Бога прожити довгі місяці в невіданні страху за батьків, що пережили цей ад. А точно ад був. Ми знаходимось в раю, саме в раю. У нас все нормально і все добре. І нікому не вір, що тут якийсь там концтабір. Це неправда, донечко, я тобі ручаюсь, тут все добре. Ну і як ви думаєте, в чому ж причина таких стрімких змін погляду на життя? Ніколи не здогадаєтесь. Вам належить виплата, яку президент встановив із січня по шістдесят п'ять тисяч на місяць. Я от вискочила з автобуса, кажу, родина. Слава Богу, що я сюди приїхала, нарешті я на своїй землі. О як, то виходить, Україна то вже не ваша земля, тоді нащо приперлися? Задачі так званої СВО тільки починають виконуватися на четвертий рік повномасштабної війни, серйозно. Це депутат Журавльов таке ляпнув. Нам поспішати нікуди. Звісно, неприємно все це, продовження боротьби. Наші хлопці гинуть, але ми йдемо вперед. Дійсно, яка різниця, що там кладовища переповнені? Головне, що вперед ідете. І однозначно, у нас теж нема стратегії зараз, як виглядатиме Україна, але ми точно знаємо, що вона не буде такою, як зараз. Сто відсотків. Більше того, усі завдання, які ми перед собою ставили, сьогодні лише починаємо до них наближатись. Дивись, якби потім не довелося підходити до камери в тюрмі. А то ти тут уже стільки наговорив, що точно зі студії на автозаку поїдеш, бо якщо ти кажеш правду, то це що виходить, Путін брехав?
Ку-ку, з вами новини з боліт. На Росії винайшли нову модель соціального захисту від держави. У черговому випуску «Ми не на дні, ми ще копаємо». Якийсь там російський публіцист вирішив зробити свій креативний внесок у демографічну політику Р Ф.
Давайте скасуємо до біса пенсії.
Давайте отменим к чертовой матери пенсии.
От народив собі та виховав дітей, то, значить, буде тобі що у старості їсти, ні?
Вот нарожал себе, воспитал детей, значит, будет тебе что в старости есть. Нет, сдохнешь.
Здохнеш.
А схоже, це, на думку <laughs> автора, стимулюватиме народжуваність. Mm. Тепер кожен холостий чувак, почувши цю ідею, побіжить робити дітей не з кохання, а з паніки, щоб його не з'їли голодні собаки в старості. Ну, конечно.
На зустрічі з владою у Курській області росіяни, які втекли від війни, яку розв'язала їхня ж держава, наївно припустили, що можна щось вимагати від цієї влади, крім фрази «денег нет, но вы держитесь». Але це ж Росія. Після криків про допомогу все, що змогла вичавити із себе ця чиновниця, це...
Дякувати Богу, що аплодувало лише тридцять відсотків, коли мова йшла про те, що ніхто не буде повертатися. Це дає надію, що сімдесят відсотків вертатися хоче. Ні! Ні! Зараз багато інфраструктурних об'єктів знищено, але Володимир Володимирович сказав, що все буде відновлено.
От тільки коли саме питання залишається відкритим. На Росії навіть дитяча дипломатія відбувається у стилі <laughs> блати наколки. Ну просто, значить, нове лице російської аристократії. Юна тіктокерка та за сумісництвом дочка місцевої чиновниці записала відео, у якому звернулася до хейтерів. Зачитую.
Ти що, фраєр, не знаєш, хто моя мама? Мер, ми тебе на СВО відправимо.
Це ж треба було уже в такому віці освоїти ази політичного терору і кастової системи. І мати сама чиновниця після того, як відео розфорсилося інтернетом, видала, ну, типу, класичне вибачення.
Ми усією родиною приносимо свої щирі вибачення тим людям, чиї почуття е, торкнулись. Ми усією родиною приносимо свої щирі вибачення тим людям, чиїх почуттів торкнувся цей ролик. Низький уклін людям, хто зараз знаходиться у зоні спеціальної воєнної операції. З дитиною була проведена серйозна бесіда, але немає нічого страшнішого, ніж використовувати дітей як політичну зброю.
Ну, звісно, це ж TikTok змусив записати її доньку відео з погрозами. Забула загниваючий Захід у всьому звинуватити. Непорядок. В Росії дуже зручно бути тупим. Тобі все пояснять, ти у всьому правий, е, тебе підтримують з телевізора і ще й назвуть патріотом. Російський диктатор це вкотре довів.
Зрозуміло, з ким ми воюємо. Вони навіть на конкурсі ідіотів посіли б друге місце. Чому? Е, тому що ідіоти. Робити те, що вони роблять, це показувати, хто вони є.
Ок, навіть пожартувати про те, що перше місце вже давно зайняте росіянами, було б ну просто дуже якось вже банально. Тож ми просто йдемо далі. Зустрічайте Вітімський міст або гордість російської інфраструктури.
Міст, точніше його подоба, з'єднує регіони, адже на сотні кілометрів навколо іншого способу потрапити з одного берега на інший просто немає.
Міст має вигляд, ну, чисто як кістяк імперії. Старий, тріщить, скрипить і ось-ось впаде, але поки тримається на шмарклях та пропаганді. Як ось ця, наприклад.
Дитяча абетка Made in Кремль. Це просто щось е, міжгалактичне. Там надрукували цей треш для дітей до семи років. І там замість слів на А, типу, увага, зараз мова агресора, арбуз чи аїст, автомат. А яке б слово ви обрали на літеру Б? Барабан, бісквіт, банан. На Росії це армійський бінокль. Цікаво, а є там щось типу С – санкції, Д – диктатор, П – пропаганда? Було б якраз на часі. З вами була фієрія абсурду. Новини з боліт. Залишайтеся з нами.
Кадиров готується до смерті і вже записав відеоролик, відповідаючи на чутки про свою хворобу. Відос, як завжди, пафосний, от тільки сам Дондон його чогось не озвучує. Ну точно все в порядку з ним. Я все частіше чую плітки про мою хворобу, мовляв, я помираю, мені залишилося недовго. Якщо мені судилося прожити п'ятдесят, шістдесят або сімдесят років, я їх проживу. Як визначено, і ніхто не відніме ані дня. І по-третє, ви як були пліткарями безмужності, що ховаються, мов миші за кордоном, так ними й залишилися, це ваша суть. Ну так, ну так, навколо одні вороги і сплетніки. Тим часом Путін вже наказав збудувати для Кадирова погребальну піраміду. Фонд прямих інвестицій виділив два з половиною мільярди рублів на будівництво Ахмат Тауер, башти висотою понад чотириста метрів. Непоганий такий вийшов фараон. Усіх слуг теж поруч із ним поховають. Симоньян дуже переживає, що Трампа приберуть. Про це їй розповіли її американські мальчики, з якими вона пила пивко в бані. Ми провели дуже російські травневі свята, як і належить, шашлики, у річку пірнали, в баньку ходили, пивка попили. Чим закінчиться? Дадуть Трампу проводити таку незалежну, зважену, нормальну політику, кращу за все, що було до цього? А він мені каже: Трампу? А ви впевнені, що Трамп взагалі так довго проживе? А все через те, що Трамп не запроваджує проти Росії нові санкції, взагалі не сильно так і допомагає Україні. Американцям це ой як не подобається. А по великому рахунку ти більше нічим не командуєш, крім того, як влаштоване пір'ячко у твоїй ручці. Підпиши вже якось, а він не підписує. Я якось серйозно переживаю за його життя і здоров'я, і не тільки я. Ось погляньте на Ілона Маска. Маск уже зійшов з дистанції. Він хлопець розумний, хитрий, досвідчений. Він каже: у, щось з моїми компаніями не гаразд. Якось у Твіттері теж вітер дме, як на відео з Джей Ді Венсом, піду но я займатись своїми компаніями. Ну що, як то кажуть, недовго музика грала. Там Трамп вже розглядає можливість зняти всі обмеження на використання українцями американської зброї. І все тому, що дехто знову вирішив пограти у буферну зону. Готуйтеся тепер, бо буферна зона буде традиційно у вас.
Соловйов накинувся на Трампа, тому що той більше не вірить побрехенькам Кремля і не зрізає оборонний бюджет США. Ще й ракети зараз Україні дасть, буде взагалі караул. Трамп же такий миротворець, тому навіть сказав, що на десять центів оборонний замовлення не скоротять. Йому раптом стало байдуже до дефіциту бюджету, до всієї цієї роздутої проблеми. Він заявив трильйони ні цента менше. В черговий раз сказав, що ми вкрали у них суперракету, що мене дуже забавляє. Тобто, хто їм це розповів, зрозуміти неможливо. Тобто ми її взяли і вкрали. А вони їх роблять дуже-дуже багато, де вони їх роблять поки що тільки випробування, і то не дуже. А у вас що, дуже з випробуваннями? Чи вам нагадати, як у вас сармат на полігоні розірвало, так що самого полігону не лишилося? Те, що жарти закінчились і яка саме доля чекає світ, сумнівів немає. І саме тому тепер всі, як ніколи, активно почнуть допомагати Україні. Так, Рудольфич, збирай тривожний чемоданчик, знадобиться.